Назаре, ну які враження від роботи зі Звягелем, е, які, яка атмосфера, який настрій в тебе е, від переходу, ну хоч тимчасового, але переходу до нашої команди?
Атмосфера прекрасна, наполегливо працюємо, з задоволенням. Мене ну, прийняли в команді, чесно, не очікував від такого від колективу, що так швидко влився. Збори теж проходять прекрасно, ті працюємо, працюємо і ще раз працюємо, щоб в сезоні показати якомога найкращі результати.
Ну, в тебе взагалі якраз вийшло, що ти, як то кажуть, не відходячи від каси, де <laughs> в Рівному займався і в Рівному займаєшся зараз. Але, тим не менш, хотілося б запитати, от у нас так само новий тренер по воротарях Олег Євгенович, як тобі працюється з ним, так само з Андрієм Малянюком?
Ну, з Андрієм працюється прекрасно, чесно, дуже. Ми знайшли спільну мову, хоч і конкуренти на полі, але в житті ми дуже гарно спілкуємося. А стосовно щодо Олега Євгеновича, тренер хороший, тренування цікаві, залюбки хочеться тренуватися, тренуватися.
Ну, відчувається трошки такий якийсь все одно, типу, більш дорослий рівень після Ю дев'ятнадцять. Ну, я не знаю, можливо, ви в Ю дев'ятнадцять часто тренувалися з основою, але все-таки чи відчувається рівень команди?
Так, звісно, по перших тренуваннях я відразу зрозумів, що рівень набагато тут сильніший, потужніший, тому що тренування більш цікавіші, більш йде навантаження, тому порівняти з Ю дев'ятнадцять, то тут набагато навантаження серйозніше.
Наскільки це серйозний виклик для тебе?
Та ну, для мене виклик дуже серйозний. Я, я вже казав у прес-службі Вереса, що найголовніше – це перейти з того юнацького футболу в дорослий.